Змулить.
Змулить? Ц- А не цмулить?
Да. Змулить. Змулила яна, змулила.
Какая ты агрессивна. <laughs> Чуть-чуть.
Ну, я знаю, що це.
Змулила ні. Цмулить знову.
Ну, от ти гуляєш з подружкою у класіки і наступила на квадратик.
Так.
Що ти зробила?
Так. Програла.
Змуліла.
Змулить — це програть?
Це помилити, зробити неправильно, схибити. Йомка.
Йомка?
Ага.
Ну, це достатньо стисло.
Це, це на якому язику достатньо стисло? Йомка — це іменник жіночого роду.
Це кажін?
Одне Це пристрій, якою береться сковородка.
А!
Не знаю, що таке йомка.
Я за... Мама, ну коли ти його бачила? У нас він був у двотисячному году. У всіх сковородок є ручки.